Я всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді дуже гарний чудовий будинок, також за невеликою відносно ціною, який ми сьогодні будемо оглядати. Цей будинок знаходиться в селі Мельники, це Черкаська область, Канівський район. Хочу вам сказати, що будинок загальною площею 65 квадратних метрів, 3 кімнати в будинку. Площа участка дуже велика, це 60 соток. Також є кадастровий номер, перекрита шифером, опалення твердопаливне, косметичний ремонт, є меблювання, із битової техніки це холодильник, є спутникове ТВ, телевізор, підведене електропостачання. В радіусі 1 кілометра це холми, ліс, озеро. 60 соток землі, колодязь, все приватизовано. Близько ліс та озера, дуже гарні сусіди. До Києва буквально 120 кілометрів на маршрутці. Дуже чудове, гарне, тихе місце як для відпочинку, так і для тихого життя, хто хоче поєднатися з природою. Ми бачимо дуже гарний будинок за дуже гарною ціною, а саме $2400 на віддачу. Контакти власника будуть знаходитися в телеграм-каналі, який знаходиться в описі до цього відео. Обов'язково переходьте в опис до цього відео, переходьте в телеграм і підписуйтесь. Там ви знайдете більш детальні фотографії, більш якісні, а також зможете зв'язатися напряму з власником і все, так сказати, договоритися. Підписуйтесь на YouTube канал, на телеграм канал. Всім гарного дня, до побачення!